Почнемо ми із заяв від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Він заявив, що сторони зараз близькі до миру в Україні, як ніколи раніше. Він вважає, що справи йдуть добре і врешті-решт війна буде закінчена. Про це йдеться у трансляції Білого дому. Зокрема, Трамп узяв участь у церемонії вручення медалей в Овальному кабінеті, однак розпочав свій монолог про поточні зусилля щодо завершення війни.
Я думаю, що ми зараз ближче до миру, ніж будь-коли. Годину тому ми провели дуже хорошу розмову з європейськими лідерами про війну між Росією та Україною. Ми провели дуже хорошу дискусію. Ми маємо величезну підтримку від європейських лідерів. Вони теж хочуть, щоб це закінчилося.
Він додав, що справи йдуть досить добре, і зазначив, що і Росія, і Україна хочуть миру. При цьому глава Білого дому розкрив, у чому виникають труднощі.
На даний момент Росія заявляє про готовність завершити війну, але проблема в тому, що вони хочуть її завершити, а потім раптом уже ні. Україна теж хоче завершення війни, і потім раптом теж виникають паузи. Тому нам потрібно привести обидві сторони до спільного бачення. Але я думаю, що цей процес поступово просувається. Розмова була дуже гарною.
Президент США Дональд Трамп також заявив, що Сполучені Штати Америки разом із Європою працюють над гарантіями безпеки для України. За його словами, Європа буде великою частиною цього процесу. І під час спілкування з пресою журналісти зазначили, що, судячи з усього, для України формується угода на кшталт п'ятої статті НАТО, але без членства Києва в Альянсі. З цієї причини репортери запитали, що, мовляв, якщо Україні запропонують такі гарантії, то який стимул віддавати території, йдеться про Донбас. Трамп на це відповів.
Вони вже втратили територію, якщо чесно. Я маю на увазі, що території вже втрачено. Але що стосується гарантій безпеки, ми працюємо. Ми працюємо разом з Європою. Європа буде великою частиною цього. І ми працюємо над гарантією безпеки, щоб війна не почалася знову.
Також президент США Дональд Трамп підтвердив, що нещодавно розмовляв із російським терористом Володимиром Путіним. І у ході спілкування з пресою Трампа запитали, чи розмовляв він нещодавно безпосередньо із диктатором. Відповідь лідера США була короткою. Так, говорив. Зазначимо, що за кілька годин до цього у низці ЗМІ була інформація, що Трамп планує зателефонувати як Путіну, так і президенту України Володимиру Зеленському. Водночас Трамп повідомив журналістам, що за годину до виступу у нього була дуже хороша розмова із європейськими лідерами. Україна розраховує тим часом на п'ять документів мирного плану, які повинен буде затвердити Конгрес США. Коли план буде фіналізовано, президент України Володимир Зеленський зустрінеться з американським лідером Дональдом Трампом. Як повідомляє ер бе ка Україна, про це заявив Зеленський, відповідаючи на запитання ЗМІ.
Президент сказав, ми розраховуємо на п'ять документів, частина з них про гарантії безпеки, тобто проголосовані, затверджені Конгресом США, там, де існує п'ята поправка, як в НАТО, тобто дзеркальна п'ятій поправці для всіх, хто в Альянсі, і це буде проголосовано Конгресом. Про це є домовленості, і це дуже важливо. Він додав, що наразі Україна дуже близька до сильних гарантій безпеки.
Безумовно, ми люди війни, і під час війни ми віримо фактам, тому теоретично ми бачимо на папері сьогодні хороші елементи. Але факти, це знов-таки підтверджую і повертаюся, це голосування в Конгресі Сполучених Штатів Америки.
І глава держави підсумував, що розмовляв із Трампом, як і європейські лідери, і всі кроки були обговорені. Цитую, я думаю, що коли ми допрацюємо документи або наблизимося ближче до кінцевого варіанту документів, ми з ним зустрінемося, повідомив президент України. Також Володимир Зеленський заявив, що наразі питання про проведення референдуму щодо територій не стоїть. Водночас країна готова до виборів, якщо буде припинення вогню. Ми поки що не говоримо про референдум, сказав президент. Ми поки що пробуємо зробити все, щоб не ускладнити тими чи іншими рішеннями і без того складне життя українців через війну, сказав президент. І додав, що якщо буде вирішено, що Україні потрібні вибори, про що вже була мова в суспільстві, бо тему ініціювали США, тоді вибори будуть. Однак головна умова – це припинення вогню.
Я сьогодні ще раз підкреслив нашим партнерам, я готовий до виборів, щоб народ був готовий, потрібна співпраця законодавців, але перш за все це можливість їх провести. Буде припинення вогню, і ми готові до виборів.
Президент Володимир Зеленський підтримав ідею канцлера Еф Ер Ен Фрідріха Мерца щодо різдвяного перемир'я між Україною та Росією. Однак, за його словами, багато залежить від політичної волі агресора та напрацьованих Києвом документів. Він зазначив, що не може відповідати за позицію Росії щодо перемир'я на Різдво, однак сам підтримує ідею Мерца. За Р Ф відповідати не буду, відповім як президент України. Фрідріх дійсно запропонував таку ідею, і вона була оголошена ним як офіційно, так і під час наших розмов, сказав президент України. Сполучені Штати Америки підтримують таку ідею, і, як президент сказав Володимир Зеленський, безумовно підтримує таку ідею і вважаю, що енергетичне перемир'я нормально, будь-яке, будь-який ceasefire ми будемо підтримувати, заявив президент. І Зеленський також додав, що Київ підтримує Європу та США в кроках щодо закінчення війни в Україні. Наголосив на тому, що багато речей, напевно, залежить від політичної волі Росії. Але окремо хочу сказати, що багато речей залежить від наших напрацювань щодо документів, підсумував глава держави. І Також додам, що президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна не хоче віддавати Донбас і тим паче не буде його визнавати російським. Глава держави поінформував, що Сполучені Штати Америки пропонують створити вільну економічну зону. І президент України сказав, ми не хочемо віддавати наш Донбас, американці хочуть знайти компроміс, вони пропонують вільну економічну зону. Але ми підкреслюємо, що вільна економічна зона – це не значить, що під керівництвом Російської Федерації. І це важливі риси будь-якого формату Донбасу, сказав президент. Зеленський наголосив, що Україна не визнаватиме тимчасово окуповану частину Донбасу російською. Водночас він додав, що питання території обговорюється. Ні де юре, ні де факто ми визнавати Донбас російським не будемо. Ту частину, яка тимчасово окупована. Але тим не менш ми проводимо і проговоримо питання щодо території. Ви знаєте, що воно одне з ключових в цьому питанні. У нас поки що консенсусу немає. На жаль, резюмував глава держави. І президент України Володимир Зеленський заявив, що в ці вихідні у США все ж таки відбудуться нові переговори Києва та Вашингтона щодо мирного плану. Розмова буде після того, як США проведуть консультації із Російською Федерацією. Про це заявив Зеленський, відповідаючи на запитання засобів масової інформації. Сказав, що сьогодні-завтра ми допрацюємо документи. Далі США в найближчі дні проведуть консультації з росіянами. Після цього проведуть консультації з президентом Сполучених Штатів Америки. І найближчим часом це відбудеться. Думаю, може навіть на вихідних, сказав президент. І додав, що після цієї події, цієї зустрічі буде видно, що буде далі. Зокрема, Україна буде думати про зустріч на рівні лідерів, принаймні з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом.